Отже, як розповідала Світлана, ми довго шукали ці коктейлі, але ми довго шукали не тільки коктейлі, а взагалі всі інші продукти, які з'явились за цей рік в нашому каталозі LIVESTA. І хочу просто вам нагадати, подивіться тільки, які класні, цікаві продукти з'явились в каталозі LIVESTA і від яких виробників. Це компанія PharmaLife, ви пам'ятаєте, італійська компанія, і там в нас як питні гелі, як дієтичні добавки, так і наша дермокосметика, да, космоцевтика, там по-різному її називають. Барбаріс, вже я не побоюсь цього слова, легендарний колаген, який просто, коли чуєш Барбаріс, ти вже розумієш, що це, для чого це і що треба обов'язково брати. І якщо ще якась знижка в каталозі, треба користуватися нагодою і брати. І в нас багато дівчат по Україні, які проводять вже, починаючи з Барбарісу, почали проводити марафони. Да? Потім, коли в нас з'явився PharmaLife, почали додавати продукти PharmaLife. Ну і нарешті Нутріфарма, наш турецький виробник, останній, да, в цьому циклі наш партнер, який вже, мені здається, просто покрив всі потреби продуктів для здоров'я, наших дієтичних добавок. І я вже це казала останній раз на вебінарі, казала на форумі, і ще раз повторюся, що якщо раніше ми казали, що LIVESTA – косметична компанія, компанія з продукцією для краси та здоров'я, але ми розуміли, що краса все ж таки на першому місці, а здоров'я на другому, то зараз я можу сказати, що повноцінно, що в нас краса дорівнює здоров'я, тому що той спектр продуктів, той асортимент, який ми пропонуємо в каталозі, він дійсно вже на даний момент просто повний, повноцінний. Ви можете не просто обрати щось, що вам подобається, ви можете покрити абсолютно всі свої потреби. І я з впевненістю можу сказати, що на сьогоднішній день, якщо брати наших конкурентів мережеві компанії, такого асортименту немає ні в кого. Якщо в когось більш краса, як в когось більш здоров'я, то ми покриваємо абсолютно всі сфери і абсолютно всі сфери повною мірою. Тобто навіть категорія здоров'я вже покрита настільки, що вже, знаєте, важко щось додати, особливо враховуючи ту, яку планку ми поставили для цих продуктів, і ми розуміємо, що нижче ми точно опускатися не хочемо і не можемо.